Ось погляньте, яка консистенція. Вітаю! Сьогодні покажу, як зробити в домашніх умовах гірчицю із гірчичного порошку. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. До гірчичного порошку, ось такий він, додаю сіль і цукор. Перемішую. Тепер мені потрібен розсіл від огірків. Також можна використати і від помідорів. Розсіл потрібно нагріти трішки. І тепер поступово додаю до гірчичного порошку. Ще трішки додам розсолу. Ух, уже запах такий пішов крепкої гірчиці. Хто любить густішу гірчицю, дивіться по консистенції. Якщо ви любите більш рідшу гірчицю, то додавайте більше розсолу. Хто як полюбляє. І ще зовсім трішки. Геть в очі дає. Це туди. І залишилось додати чайну ложку олії. Додам 2. Набагато економніше виходить, чим купляти в магазині. Ось погляньте, яка консистенція. Тепер залишилось перекласти гірчицю в підходящу ємність. Таку гірчицю я робила на пів порції. Тобто, коли з'їсться, буду робити знову, щоб не стояло. Хто як полюбляє. Робіть більше. І тепер закриваю кришкою і ставлю в холодильник. Гірчиця готова. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!